Вітаю, друзі, вас на newsroom. Інтерв'ю Лексу Фрідману. Що важливого сказав Зеленський? У інтерв'ю Зеленського Лексу Фрідману є чимало конкретних тем. Найбільше всі звернули увагу саме на емоції. Та я пропоную все ж таки зупинитися на іншому. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно ж, будемо вдячні за поширення відео у соціальних мережах. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою б приємною чи, навпаки, неприємною вона не була б. Для кого це інтерв'ю? Це, до речі, насправді дуже важливо. Інтерв'ю із Зеленським, в першу чергу, для американської аудиторії, причому саме аудиторії Трампа. Оскільки Лекс Фрідман – це популярний подкастер саме у трампістів. Він брав інтерв'ю у Дональда Трампа, у Ілона Маска. І вже є майже два мільйони переглядів інтерв'ю президента України, яке в тому числі ретвітнув Ілон Маск. Отже, інформаційні відповіді на запитання були спрямовані саме на Трампа, його команду і його аудиторію. І якщо це дасть результат при всіх особливостях і нюансах інтерв'ю, значить воно спрацювало. Якщо ні, потрібно аналізувати, чому так вийшло. Але ставка робилася саме на те, щоб вплинути і прямо, і опосередковано на Трампа, на його оточення, вплинути в контексті майбутніх переговорів. І з точки зору формування, я б сказав, особливих відносин між Зеленським і Трампом. Зеленський раніше зазначав, що планує сформувати особливі, особистісні відносини з президентом Сполучених Штатів. Відразу відреагую на тему, яку активно обговорюють найбільше – ненормативна лексика. Хоча, ну, там її було дуже мало. Ну, цей аспект просто роздули. Тут якраз все зрозуміло. Це прояв емоційного стану Зеленського, його ставлення до Росії, ну і, в принципі, до Путіна особисто. У багатьох наших співвітчизників таких емоцій ще більше, і вони, можливо, в більш гострій формі можуть проявлятися. Одразу скажу, що я особисто, ну, не прихильник такої стилістики. Зеленський – людина емоційна. Можливо, враховуючи, знову ж таки, цільову аудиторію. Там немає, можливо, таких меж, як у нас, суто культурних використання цієї лексики. Але за час війни нецензурна лексика теж майже стала нормою в Україні, що мені, до речі, не подобається. Я не прихильник використання ненормативної лексики в такому публічному середовищі. Це не мій стиль. Вибачте, я, коли записую для вас відео, я через слово не матюкаюся.
Бо це просто неприпустимо. Та певною мірою розумію Зеленського. Інша річ, цим не варто зловживати. Не варто перетворювати ненормативну лексику на норму. І йдеться не тільки про нашу українську аудиторію. Наша реакція більше залежить від ставлення до самого Зеленського, а не від того, про що і як він говорить. За кордоном такий формат розмови по-різному можуть сприйняти також. Тому краще використовувати її лише тоді, коли в цьому є політична або ж стилістична нагода. Та, знову ж таки наголошу, не зловживати. Дуже багато було емоційних проявів з боку президента Зеленського. Чому? Не знаю. Можливо, такий був емоційний стан президента. Або це спричинила сама розмова, оскільки порушилося чимало, ну, таких, знаєте, специфічних тем. А можливо, це цілеспрямовано зробили для того, щоб впливати на американську аудиторію не тільки змістом, не тільки конкретними меседжами, але й емоцією. Тут, можливо, Зеленський певною мірою використовував і свої професійні таланти. Я маю на увазі його акторські здібності. Тому це, в принципі, теж треба робити. Кожен у інтерв'ю Зеленського Фрідману насправді бачить своє. З того, що я бачив, найбільш цікава і важлива позиція Зеленського щодо логіки майбутніх мирних переговорів. Спочатку переговори зі Сполученими Штатами, потім вже вийти на переговори з Росією. Тому що це наша позиція, позиція Зеленського і його команди. Спочатку давайте ми домовимося зі Сполученими Штатами, а потім вийдемо на переговори з Росією. Позиція Трампа буде якраз та, яку озвучив журналіст Лекс Фрідман. Мовляв, американці пропонуватимуть переговори на трьох. Це насправді з дуже високою вірогідністю. Але чому Зеленський на цьому акцентував увагу? Певною мірою тому, що Росія зараз просуває прямо протилежний формат переговорів. Путін хоче переговори тільки з Трампом, тільки між Росією і Сполученими Штатами, без України. Тож позиція Зеленського є реакцією на цю путінську стратегію і водночас відповідає нашим базовим інтересам. Ми все ж таки розглядаємо США не просто як посередника і потенційного медіатора переговорів, а як нашого партнера. І ми хочемо спочатку з ним домовитися про прийнятні для нас умови завершення війни, а потім вже виходити на переговори з Росією. Інша річ, що я не впевнений, що ця стратегія спрацює, але думаю, що вона як мінімум має нейтралізувати путінський підхід. Підхід про те, що спочатку переговори між США і Росією без України. І взагалі, він, знаєте, він не хоче переговорів з Україною. Ми допускаємо переговори з Росією, а вони ні. Вони хочуть тільки переговорів зі Сполученими Штатами. Тому я думаю, що ми якраз демонструємо тут більшу гнучкість, більшу конструктивність щодо переговорного процесу і в той же час намагаємося таким чином нейтралізувати цей путінський підхід. Треба Лекса Фрідмана сприймати не як парламентера, А в нього немає такої функції насправді – помирити нас з Росією. Тут інше треба враховувати. Я ж не випадково сказав, що цей подкастер працює саме з трампійською аудиторією. Він відображає підходи, погляди саме цієї аудиторії. Ця аудиторія, для якої цінності, на жаль, ну, на другому плані. Питання про те, хто агресор, а хто жертва. Ну, теж на другому плані. Аудиторія ця сприймає війну Росії проти України як війну двох суб'єктів, як, знаєте, двох ковбоїв. Але той факт, що вдерлися до нас, напали на нас, війна йде на нашій території, про це треба нагадувати. На жаль, не всі там це знають і розуміють. Ця аудиторія дуже специфічна, дуже суперечлива, вона егоїстична, поважає сильних, тому тут емоція жорстокості має бути теж. Треба демонструвати, що ми не є слабкими, що ми не збираємося простити Росії все, що вони зробили погано для нас. Це теж треба робити, тому що якраз трампівська аудиторія більш емоційна і менш раціональна, ніж аудиторія, яка підтримувала демократів і яка підтримує Україну. Тих, хто підтримує Україну, не треба переконувати в нашій правоті. Головне питання – як же достукатись до трампівської аудиторії? От тут, мені здається, і сам Зеленський, і його команда, можливо, зробили ставку на емоцію. Як це спрацює? Ну, не знаю, подивимось. Тут важливі будуть відгуки в США на це інтерв'ю. Як реагуватиме команда Трампа, як буде реагувати на це сам Дональд Трамп. Оце буде цікаво. А те, що цей журналіст Лекс Фрідман у такий спосіб ставив запитання, демонстрував себе як нейтрального суб'єкта, який майже хоче нас помирити з Росією, це відображення поглядів значної частини трампівської аудиторії. І от на це теж треба, скажімо так, робити поправку. Треба це мати на увазі. Саме такі погляди і у Маска, і у багатьох інших людей з команди Трампа. І от питання, як із цим працювати, як змінювати цю позицію і чи можна її змінити? Так що в цьому сенсі думаю, що інтерв'ю Зеленського Лексу Фрідману є спробою працювати із цією аудиторією, спроба її переконати, можливо, суто емоційна. А чи вийде і чи спрацює це? Ну, тут питання відкрите. А от відповідь ми отримаємо через вже певний час. Але така позиція журналістів для мене не є чимось дивним. На жаль, ця позиція частини американського суспільства, в першу чергу тих, хто підтримує Трампа. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фраза, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.